Мене звати Дмитро. До повномасштабки був цивільною людиною. Чому пішов в армію? Тому що я сам киянин і почув в Києві вибухи 24 лютого. 24 лютого, да, було? <laughs> Бо я вже забув. Ось, і мене це обозлило. Обозлило. І захотілося мені, як віруючому людину, бо я вірянин, як не крути, захотілося зупинити зло. Бригада.
76-я дивизия ВДВ.
Батальон.
Первый батальон, первая рота, первый взвод.
Звание.
Младший сержант.
Откуда сам?
С Кировской области.
Город?
Город Орлов.
Знаю такой город. На даний момент я інструктор з бойової підготовки 4-го батальйону, сержант-інструктор. Тут ми проводимо курс адаптації хлопців, які пройшли вже БЗВП, курс молодого бійця десь на учебці. Приходять вони до нас, і ми їх адаптуємо до реальних умов. Вже більш ціленаправленно на ту ділянку, де вони будуть працювати. Там, тобто, якщо це ми працюємо десь в селах, то ми працюємо більше по урбану. Якщо це ми працюємо зараз, як от на даний момент, по посадкам і траншеям, то ми показуємо, як працювати в посадках, траншеях, штурм, оборона і так далі. І відповідно цим ми займаємося. Стаєте в низьку готовність. Я вам говорю команду «Ап!» Ви знімаєте запобіжника, поки піднімаєте зброю. Делаете бам-бам. Опускаєте зброю, ставите на запобіжник, ясно?
Так.
І так кожен раз, коли буду говорити ап. Ап! Опустили. Ясно? Давайте, готові? Ап! Ап! По готовності одной сплошной очередью, не відпускаючи палець з гачка. Вогонь! Так, беремо запал в руку. Запал. Вкручуємо в нього гранату, не навпаки. Запал в вашій робочій руці, в тебе яка робоча рука? Права? Права. Права. А в тебе яка? Ось. І вкручуємо в нього гранату. Все, так? Готово. Це граната РГ. Таким запалом вона взривається від удару.
Ясно? Так. Якщо не зірвалася від удару, то має зірватися через 3 секунди. Якщо не зірвалася від удару через 3 секунди, то не має зірватися, значить, взагалі. Ясно? Граната була придумана для Афганістану колись, щоб кидати в ці гори. Щоб вона взривалася від удару, щоб вона не скатувалася вниз. Ну, може, там вона і була актуальна, зараз вона не дуже. Но для навчання ми їх використовуємо. Готові? Хто готовий? На рубіж, хто не готовий, туди. Показуй, що ти робиш.
Нажимаю.
Давай.
Твоя! Все. Наступний.
Кричиш своя. Своя! Ну, по-перше, я їм передаю свій досвід. Ми з хлопцями передаємо свій досвід. Ось, і навчаємо їх вижити та знищити якомога більше ворогів. Показати, що це не страшно, що це можливо, і що ворог він не такий страшний, як їм може здаватися. Коли ми розповідаємо про якусь ситуацію безпосередньо, то тоді ми приводимо приклади вже з життя. Як було в мене, чому я кажу робити так, а саме так, а ніяк інакше, бо сам це пережив і сам знаю, як робити краще. От прямо такий приклад, що хлопці на перший вихід пішли штурмувати бліндаж траншей. І вони там не дуже довго думаючи, робили тупо, як ми робили на полігоні. Вони стріляли все, що рухається або не рухається. Просто куди йшли, туди стріляли. Через це просто ворог, чотири окупанти злякалися і втекли. Тобто вони навіть не вступили в контакт, ці втекли та й все. І вони зайняли той бліндаж, той рубеж. Це такий був яркий приклад, бо вони вийшли і казали, що от ми зробили, як ви нам сказали, і вийшло все чітко. До інструктора я був розвідником 4-го батальйону, командиром відділення розвідки. Я взагалі в цивільному <laughs> житті російськомовний. Ось, і користуючись цим, я брав не один раз росіян в полон. Заходячи до них на позиції, просто розмовляючи, там, робив вигляд, що я то евакуація, то просто називаю їх позивні, коли по перехватам мені їх давали. Викликав до себе, забрав полон, дружно, мирно <laughs> уводив нам в обмінний фонд. Ось, ну, от таке. Один раз взяв сомалійця. Його всі, може, бачили колись. Він був, якщо не помиляюся, то був перший чорношкірий хлопчина, якого взяли в полон ми. Твоя фамилия, имя, отчество?
Семенович Иван Дмитриевич.
Громче.
Семенович Иван Дмитриевич.
Часть какая?
Не знаю части.
В смысле не знаю?
Я не знаю.
Хорошо, откуда сам?
Третья мотострелковая.
А, третья мотострелковая. Сам откуда?
В Благовещенске родился.
Это где?
Дальний Восток, Амурская область.
Стоп, стоп, стоп.
Граница с Китаем.
Да ему тоже повезло.
Хорошо, дальше смотри вопрос тебе. Когда призвался?
Месяц тут, месяц в учебке, сейчас на Марьинке 2 дня. Вот второй день.
Дата рождения.
Ботинки побегали.
28.12.2004.
Вот
Ага.
19.
Окей.
No.
Сомали. Where are you from?
From Somalia.
Somali, yes?
Yeah, Somalia.
Where you come to here, to the army?
Why?
Huh?
Why I come?
Where? Wait, when?
When? 2 months back.
2 months back.
Yeah.
Okay, why you come here?
Dengue.
Деньги, money, yes?
Ah.
Запам'ятався один бій. Оце був крайній мій бій, коли я отримав поранення, але він був яркий. Бо ми вдвох штурманули вісьмох окупантів у домі. Вони зайшли в дім, ми їх вдвох заштурмували і перемогли. Але трохи там був поранений, там декілька куль отримав осколок, то ну, вийшов своїми ногами. То в мене три ордени за мужність. Першого, другого, третього ступеня. Дуже важливо, щоб достойні воїни отримували достойні нагороди. Бо це їх буде мотивувати, вони будуть відчувати, що вони не залишені, що їм вдячні за їх роботу, за їх нелегку роботу. І це буде тільки йти всім на користь. Не тільки їм, а всім на користь. 100%.
Дмитро Дмитрович, дуже радий, дуже приємно. Радий бачити, як завжди, найкраще.
Навзаєм. Мрію, щоб закінчилась війна, щоб я приїхав до дружини, обійняв її і крепко поцілував.